Ви просили, я виконую. Рідні, ми отримали дуже багато від вас повідомлень Дірект з проханням повторити наш вебінар на тему, як правильно розраховувати собівартість. Адже від того, як правильно ви її розраховуєте, а ви вже знаєте, що майже 90% брендів не доживають до кінця року після створення своєї колекції, тому що вони просто неправильно рахують собівартість. Так от, як її правильно рахувати і на що звертати безпосередньо уваги, ми розкривали в нашому вебінарі. І ба більше, цього разу ми вирішили його не просто повторити, а навіть розширити. Адже навіть ті 10%, які доживають і виживають, потім борються за своє існування. І справа іноді буває вже не тільки як правильно сформувати цю собівартість, а як її знизити. Але якщо ви хочете знизити собівартість, то це потрібно робити розумно і без втрати якості вашої продукції. Тож, чи реально це так, це реально, і про це ми поговоримо з вами на нашому дводенному вебінарі. Тож, друзі, ми не просто повторюємо, ми розширюємо наш вебінар, робимо його дводенним. 18-19 листопада я запрошую вас на свій вебінар на тему, як правильно розрахувати собівартість і знизити її без втрати якості. У нас є 4 пакети участі. Про пакети участі, як записатися, ви можете знайти у нас під цим відео. Будуть дві сесії по 40 хвилин кожного вечора о 19:00. Чекаю на вас і дякую за те, що з нами. Все, па-па, до зустрічі!